У Радянському Союзі мотоцикли мали значно більшу популярність, ніж інші види транспорту, і цьому були цілком зрозумілі причини. Головною з них була доступність. Мотоцикли зазвичай не були в дефіциті, а ціни на них залишалися прийнятними. До того ж, мотоцикл був зручним у пересуванні, простим у зберіганні та мав низьку витрату пального. Якщо ж вдавалося придбати ще й причіпну коляску, то за місткістю мотоцикл часто порівнювали з автомобілем. Серед заводів особливо варто відзначити підприємство імені Дігтярьова. Саме воно першим розпочало виробництво мотоциклів. З його конвеєра сходили моделі марки «Схід». Хоча спочатку вони носили назву «Ковровець К-175», перший екземпляр зійшов із воріт складального цеху у другій половині 50-х років і належав до дорожнього класу. Компоновка мотоцикла була типовою, але від попередників він відрізнявся більш презентабельним зовнішнім виглядом. Хоча габарити техніки були невеликими, вона витримувала навантаження до 150 кг, фактично вагу двох дорослих осіб. Мотоцикл був обладнаний одноциліндровим двигуном потужністю трохи більше 8 кінських сил. Також на ньому була встановлена механічна коробка передач з 4 швидкостями. Ковровець мав шалений успіх і серед користувачів отримав прізвисько «Ковровська ява», адже був майже ідентичний до чеської яви, яку в той час постачали з Чехословаччини. Випуск ковровця тривав до середини 60-х років, після чого він поступився місцем більш сучасним моделям.